Зараз Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, з нами на живому зв'язкові. Радо вітаємо чергового нашого гостя в етері. Пане Вікторе, доброго здоров'я, бачимо вас прекрасно.
Доброго здоров'я і вам.
Ну, дивіться, дуже багато про що хочеться поговорити, але з вашого дозволу розпочати е, вашою е, реакцією і вашим сприйняттям е, резолюції ПАРЄ та й голосуванням в Організації Об'єднаних Націй. Ось е, ці дві, е, ну, такі непересічні події на тижні, та які декларативні нібито поза своєю суттю, але всі ми дуже, дуже хочемо, щоб оці декларації е, кінець кінцем впроваджувалися в активну допомогу і ефективну допомогу Україні. Ви вірите, що це от тепер буде швидше?
Так, тому що Путін в своєму цуцвангі, він взагалі, він з одного боку хоч, хоче показати будь-яке інформаційне повідомлення, воно ж має кількох, як в пропаганді, кількох отримувачів, да, повідомлення, на кого воно направлено. І це є внутрішній глибинний народ, який дуже-дуже з понеділкової акції Путіна, ну, дуже радів, просто от в захваті був. Да? Ті п'ятдесят п'ять відсотків, які беззастережно і безальтернативно досі е, е, якби з Путіним на одній волні, як то кажуть. Да? Є його союзники, але маємо на увазі тих союзників в лапках, яких він собі приписує. Да? Це там типа е, Китай, Індія, Індонезія в першу чергу, це ті, з ким він активно торгує, е, які якби голосують нейтрально, коли там пропонують засудити Росію, голосують нейтрально. І це, відповідно, ну, те, що ми називаємо цивілізацією або там золотий мільярд, це, власне, вся Європа, вся без виключень Європа, Сполучені Штати з Канадою, ну і англосаксонські там Австралія, Нова Зеландія, це, власне, якщо додати туди ще Японію, Південну Корею, то це десь до півтора, до півтора мільярда людей. Це ті, які союзники наші. І, е, тобто він і нашим союзникам, і нам хоче щось сказати. Нам він хоче сказати, здавайтеся, то заморожу. Е, європейці, що б він не хотів їм сказати, вони почули, що Путін неадекватний, що Путін їм сказав, я обезьяна з гранатою, я дурак, бойтесь меня. От, і у них відповідь, відповідно є або бояться, або не бояться. І є, знову ж, ті ж самі Китай, Індія, Індонезія, е, які між собою переглянулись і подумали, що він неадекватний, він зараз всіх нас, блін, під, е, під смерть підведе. От, от, власне, от одне повідомлення, він хотів порадувати глубинний русский народ.
Але кожне повідомлення має багато отримувачів. І тоді Путіну виходить, доводиться щось потім сказати, як він там і після того зразу тут же ж виступив наступний день. Ні, ну ядерна війна, це невозможно. Це вже меседж для е, західних демократій, для того ж самого Китаю, Індії, е, Індонезії, що там типа, що спокійно, я в адекваті, я все розумію. От, і кожен його виступ, але він заперечує попередній. І оце те, що ми <laughs> називаємо, ну там такі, як на шахівниці цугцванг, там він то туди походить, воно поганий ход, то туди, і ще гірший ход. І будь-що що б він не зробив, все погано. От, е, тому е, от, і Європейський е, Союз, і ООН, вони, власне, між собою почали до, до, домовлятися, ну, ключові країни в ООН, ті, які називають себе цивілізованими, да? Що не можна допускати шантажу Путіна. І те, що він каже глубинному руському народу або українському народу, що вам скоро кирдик, то всі кажуть, може, все-таки хай буде Путіну кирдик. От, десь так.
Пане Вік, да, зрозум-, зрозуміло, подякували. А тепер хочеться вашої реакції от на ту інформацію, яка теж е, з'явилася на тижні про е, очікування від саміту е, G двадцять та в, на Балі в Індонезії, е, де е, за попередніми та от тими інформаційними е, меседжами, які були, е, підтверджується чи гіпотетично підтверджується присутність і Путіна, власне, і кажуть, що є велика ймовірність присутності президента України Володимира Зеленського. Джо Байден буде, ну ясне діло, що будуть усі ті сильні цього світу, хто вирішує і ставить порядок денний та ставить на ньому акценти. На цей саміт чи є у вас сподівання і які?
Е, ні, жодних сподівань. Це сподівання є у, у яких ще наївних або прокремлівських е, сил, які там сподіваються, що можна посадити, там же ж посадити Путіна і Зеленського, і хай хлопнуть по рукам, домовляться.
Угу. Угу. Угу.
Не домовляться. Тобто це неможливо, жодна країна, ну, Зеленський, е, якщо він не хоче стати тут у нас е, президентом, як, у якого вчора був рейтинг вісімдесят, щоб завтра був двадцять, він не скаже, ну окей, ми там е, готові на перемир'я, і хай там хто де зупинились, там і зупинились.
Ні, ну власне, у нас же ж навіть і проп- і прописано тепер, що з Путіним жодних перемовин немає.
Такого
Так, зафіксовано це в нас на державному рівні.
От, е, тим, тим більше, так. Тобто, ну, е, тобто це неможливо. А тоді, е, відповідно, а навіщо Зеленському їхати?
Угу. Угу.
А от у Путіна, Путін може поїхати і чому? Щоб зробити розкол. Тому що, скажімо так, з ним фоткатися Байден не вийде на одне фото. І, тобто, Путін може зробити провокацію.
Щоб, наприклад, сфоткатися з Сі Цзіньпінем, з лідерами Індонезії, Індії, можливо, там Пакистану, е- Бразилії. От, і сказати, дивіться, так повно людей, я рукопожатий, ось ці люди зі мною вітаються, вони, ми, ми, ми дружбани, там все, що, при чому тут? А Джо Байден то інша компанія. І от наша компанія, а то їхня компанія. І таким чином показати і глибинному народу, але і всьому світові, що насправді світ розколовся на прихильників Путіна і опонентів. От, і що, ну, насправді на Заході це прокоментують так, що авторитарні країни показали свою єдність, демократичні країни показали свою. Але це якраз, мені здається, допускати не можна. І це помилка Індонезії. Ну, це їхнє право як хазяїв зустрічі запрошувати Путіна. Але це велика помилка, тому що вони, Путін їде, щоб спровокувати розкол, щоб показати світові розкол. Тому що, правда ж, з ним же ж Байден не буде ж здоровкатися. От, а цей розкол він може показати. І тому цей саміт може бути в мінус, тому що для Путіна це буде якраз яскрава картинка. Але це може бути, знаєте, як ото в КВНі, там ви виходите на сцену і думаєте, що буде, будуть сміятися, а зал може плакати, да, або кидати гнилими помідорами. Тобто Путін то сподівається, що такий буде у нього, да, варіант. А якщо, наприклад, на вечерю не прийде і Сі Цзіньпін, а якщо не прийде, е, не прийдуть е, індійська делегація, бразильська, і тільки з поваги, ну як е, е, хазяї прийняття Індонезія прийме.
Приймаюча сторона Індонезія та... Угу.
І все. І тоді це може бути, Путін розраховує на щось страшне велике, а це може бути бзік такий вийде, пшик на публіку.
Ну, зрозуміло. Подякували вам за вашу думку, пане Вікторе, і подякували за час, що ви приділили глядацькій аудиторії телевізійного каналу «Прямий», розтлумачивши власне цю думку. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на живому зв'язку.